Тоді появилась фраза така, да, это Світлодарська дуга. Это якраз ми зароджували цю Світлодарську дугу. Перші, скажімо так, мої справжні бойові зіткнення, в яких я вже брав участь безпосередньо, ну, в управлінні батальйону на передньому краї. шістнадцяте-вісімнадцяте грудня це було, це, за ліс була битва. Это. О, це такий там тиждень був трешовий. Наступаючі війська йшли на наступаючі війська. Тільки е, різниця була в тому, що вони йшли на наш правий фланг, а ми йшли на їх лівий фланг. Там було озеро, і на, на возвишеності стояв такий лісок заширки там метрів шістсот і в длину, може, там до кілометра. Наш правий, правофланговий взводний опорний пункт, грубо кажучи, стояв з цим ліском на, на одній лінії. Тобто вони, грубо кажучи, вклинені до нас, а ми вклинені до них. Тобто вот так. То есть тут ліс, а тут наш взводний опорний пункт. І ті шли отсюда, там, я не пам'ятаю вже, как то село называлось, там, сюда на наш взводный пункт, а мы пошли на их взводный пункт, опорный пункт. Часов шесть, даже може більше, все це дійство длилось. В итоге ми там їх відсунули на шістсот метрів, зайняли першу траншею їхню. Вони відійшли вглуб цього ліса. Загинув там командир роти. І отримав Героя України посмертно. Микита Яровий, позивний «Шайтан».